В Біблії написано, що всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. Наказання за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. Так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто в Нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Всі ми з вами на цій землі живемо тимчасово, наше земне життя, воно одного дня закінчиться, але наша душа, вона є безсмертна, і вона відправиться до Бога. І кожна людина буде давати звіт перед Богом за своє життя. І якщо людина не покаялась, не прийняла Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, то тоді її гріхи не прощені. І тоді людині прийдеться відповідати на Божому суді за свої гріхи. І нічим людина не зможе оправдатися, ніякий викуп людина за себе не заплатить, і прийдеться відповідати перед Богом. Але якщо людина прийме Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя і буде жити згідно волі Божої, буде читати Біблію, відвідувати зібрання, молитися, якщо людина ізбавиться від всякого зла, яке живе в серці, перестане ображати один одного, перестане клясти, перестане красти, перестане злословити, то прийде мир Божий і Божа благодать у серце. І тоді зміниться життя, і тоді Господь прийме вас в Небесне Царство. Подивіться, як багато сьогодні гріх робить на планеті Земля. Чого так багато біди, питають люди. Чого йде війна? Чого так багато хвороб на землі? Чого гинуть люди, гинуть діти? Чого це все відбувається? Люди задаються цим питанням. А насправді відповідь дуже проста. Тому що на цій землі царює гріх. Гріх володіє людськими серцями, людськими умами. І так багато люди роблять гріха в цьому світі. Гріх, він руйнує саму людину, і гріх, він руйнує всю країну і всю землю руйнує гріх. Наша країна, вона вважається християнською. Але якщо задуматися, чи справді ми є сьогодні християнами?
Скільки за один рік робиться абортів в Україні? Така страшна цифра, це є вбивство. Скільки корупції сьогодні, скільки сьогодні зла, скільки сьогодні всього недоброго роблять люди на цій землі. А потім задаються питанням, чого нас постигає те чи інше. Тому що гріх, він несе прокляття, гріх несе руйнування. Треба покаятися в своїх гріхах. Не зрівнюйте себе з іншими людьми. Не думайте, що ви краще за когось, що вони великі грішники, а ви маленькі грішники. Бо у Бога нема різниці, великий гріх чи маленький гріх. В Біблії написано: наказання за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. Тому, люди, сьогодні я вам звіщаю добру новину на цьому місці. Ця добра новина, вона полягає в тому, що Ісус Христос, прийшовши на цю землю, віддав своє життя за наші гріхи, постраждав, пролив свою кров, вмер і воскрес із мертвих на третій день. І якщо ви до Нього прийдете, якщо ви покаєтесь, якщо ви покличете до Бога, Він дарує вам спасіння. Він очистить ваше серце, вашу душу від всякого зла. І Він дасть вам мир і Божу благодать. А саме головне, що після того, як закінчиться ваше земне життя, ваша душа відправиться в Небесне Царство. А там буде вічне щастя, вічне блаженство. Там вже не буде старості, там не буде хвороби, там не буде прокляття, там не буде смерті. Там вічна Божа благодать. І туди хоче прийняти вас Господь. Прийдіть до Нього, покайтеся, смиріться перед Ним, моліться, читайте Біблію, і нехай вас Бог благословить.